Українці, кияни, вітаю вас. Це Олексій Шевчук, київський новинар і черговий ранковий випуск Бандера Ньюс. Разом з порцією цікавих новин вас очікує вже нижче. Отже, поїхали. Північна Корея продовжує ляскати зброєю в регіоні. Вона здійснила вчора вранці і сьогодні вночі декілька запусків ракет в сторону Південної Кореї та Японії. В регіоні неспокійно. Сполучені Штати Америки погодилися продовжити перемовини щодо остаточного виведення військ з Іраку. Сьогодні у Фінляндії відбудуться вибори президента. Це перші вибори від часів вступу країни до НАТО. Кандидатів декілька від діджея до ультраправого радикала. Ну і їх об'єднує те, що вони не люблять Російську Федерацію. Це добре. Насамкінець, французькі фермери, охоплені тракторними бунтами, завтра планують взяти Париж. Будуть протестувати і блокувати рух. З вами Олексій Шевчук, з нами цікаво і не соромно. Україна, столиця та світ змінюються щосекунди.